Вітаю на каналі Готуємо та насолоджуємось! Десерти, в основу яких входять гарбуз, набувають все більш і більш популярності. І сьогодні я буду готувати гарбузові кекси. Спочатку потрібно злегка збити цукор з яйцем, додати сіль, ванільний цукор та продовжити збивати до збільшення маси. Коли маса збільшиться в об'ємі, додати цедру апельсина, рослинну олію та гарбузове пюре. Все перемішати до однорідності. Додати борошно та розпушувач для тіста. Борошно всипати частинами та ретельно перемішувати, щоб не було грудочок. В підготовлені форми викласти тісто. І зверху присипати гарбузовим насінням. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Охолоджені кекси посипати цукровою пудрою. Готуйте та насолоджуйтесь!